Перший навчальний рік для студентів Хустського технікуму розпочався 5 квітня 1947 року. Замість запланованих 120 тоді прийняли на навчання лише 36 студентів, та й викладачів на перших порах було лише 10.
У 47-му році, до речі, першими студентами сіли за студентські парти, сіли саме бібліотекарі.
Крім бібліотечного, при технікумі уже через рік відкрили клубне відділення, а згодом почали готувати ще й фахівців із музичних та мистецьких спеціальностей – хорового та оркестрового диригування, хореографічного та театрального мистецтв. У середині 80-х років минулого століття стало актуальним питання про перевід училища в Ужгород.
Ініціатива виходила від тодішнього голови облвиконкому Михайла Юрійовича Волощука. Саме він був у Раді міністрів на прийомі, він доказував, що в Хусті немає таких можливостей, як в обласному центрі.
Свою ужгородську прописку навчальний заклад отримав у 1985 році. В обласному центрі для закладу побудували новий навчальний корпус і гуртожиток для студентів. В Ужгород із Хуста тоді переїхало і чимало викладачів.
Запрошували всіх, але не всі мали таку можливість. Були сім'ї, наприклад, де діти працюють, там, або жінки, десь чи чоловік в іншому місті. Тобто це було досить складно. А тут нічого ж не обіцяли. Ну, робота і все. <clears throat> Житла не було, тому багато людей залишилося.
Побут для багатьох педагогів налагодився не скоро, а от творча робота закипіла. Обласний центр дав креативним людям простір для роботи.
Ужгородський коледж культури і мистецтв – це вищий навчальний заклад, який здійснює підготовку молодших спеціалістів на денній і заочній формах навчання за трьома спеціальностями: народна художня творчість, хореографія, бібліотечна справа.
Бібліотекарі, співаки, танцюристи, режисери, керівники аматорських колективів, організатори культурно-дозвіллєвої діяльності, працівники дитячих мистецьких та загальноосвітніх шкіл – усе це випускники Ужгородського коледжу культури і мистецтв.
У нас завжди по три, по два чоловіка на місце, саме на наш відділ. І на хореографію у нас дуже є багато завжди бажаючих.
Сьогодні коледж культури і мистецтв – це єдиний навчальний заклад краю, який готує фахівців для закладів культури нашого регіону. І так триває уже 65 років.